Якщо вам цікава історія та розвиток київського тролейбуса, раджу книгу Костя Козлова та Стефана Машкевича «Київський тролейбус» 2009 року. Продається в книгарнях. У 1960-х роках у Києві продовжувався активний розвиток тролейбусного руху, що розпочався ще в попередні десятиліття. Важливим поштовхом стало запровадження єдиного тарифу на проїзд. До цього часу значна частина киян віддавала перевагу трамваю, адже поїздка тролейбусом чи автобусом обходилася дорожче. Коли ж відмовились від оплати за дільниці і впровадили єдиний тариф, пасажири почали активніше користуватися безрейковим транспортом. І це призвело до перерозподілу пасажиропотоків між різними видами міського транспорту. Разом із цим дедалі відчутнішою ставала нестача рухомого складу. Особливо гостро проблема проявилася у 1959 році, коли наявних тролейбусів не вистачало, щоб задовольнити потреби містян. Через це довелося навіть відкласти запуск нових маршрутів. У 1960 році Київ отримав найбільшу за кілька попередніх років партію тролейбусів МТБ. І саме тоді постало питання про відкриття нового депо. Старе, розташоване біля теперішньої Либідської площі, вже не могло б впоратися з навантаженням і було переповнене. Майданчик під будівництво другого тролейбусного депо у Києві відвели ще у 1948 році на вулиці Табірній, 6. Вже у 1951 році підготували проект, але через відсутність фінансування роботи так і не розпочали. У 1952 році ділянку відібрали, натомість виділили нову, площею близько 9 гектарів, на вулиці Новоокружній. Сьогодні це вулиця Олександра Довженка. Реальні зрушення відбулися лише у 1958 році, коли нарешті виділили кошти і стартувало будівництво. В першу чергу планували здати в листопаді 1960 року. Для транспортування будматеріалів навіть переобладнали один із тролейбусів у вантажно-службовий, але роботи затягнулися і завершити все вчасно не вдалося. Офіційно нове депо розпочало роботу 30 липня 1961 року, отримавши назву «Жовтневе тролейбусне депо». За початковим планом сюди мали передати 102 тролейбуси, але фактично на баланс надійшло лише 34. У подальшому сюди передбачалося перевести всі тролейбуси типу МТБ, обладнавши їх касами для квитків та радіоапаратурою. Вже 1 грудня 1961 року тролейбусну службу як окрему структуру ліквідували. На її основі організували два самостійні підприємства – тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 1 та жовтневе ремонтно-експлуатаційне депо номер 2.
У січні 1960 року до Києва з Криму привезли два тролейбуси «Škoda 8Tr» чехословацького виробництва. До того вони працювали на гірській трасі Сімферополь-Алушта, відкритій у 1959 році. Новий транспорт відразу випустили на маршрут номер 4 площа Калініна, нині Майдан Незалежності, кабельний завод. Машини швидко зарекомендували себе з найкращого боку. Škoda 8Tr мали низку технічних переваг. Двигун потужністю 110 кВт, посилений редуктор заднього моста, пісочниці з пневматичним приводом, пісок автоматично подавався під колеса у випадку пробуксовки, підсилювач керма та сучасні штанговловлювачі. Для водіїв це був справжній крок уперед, машина стала значно легшою в управлінні. Усередині теж було продумано зручніше. Місце кондуктора підняли вище рівня салону, завдяки чому він добре бачив усіх пасажирів. Перед ним розташовувалася каса для продажу квитків. Того ж 1960 року Київ отримав ще 20 нових «Škoda 8Tr». У містах УРСР використовувалися лише двохдверні модифікації. У 1962 році в Київ почали надходити машини нового покоління «Škoda 9Tr». Вони стали комфортнішими для пасажирів, удосконалили систему вентиляції, опалення та освітлення салону, поліпшили підвіску і гальмівну систему. Перші екземпляри, як і попередники, мали лише двоє дверей. Згодом з'явилися вдосконалені модифікації. Наприклад, модель 9TR5 1965 року отримала більші квартирки, новий двоциліндровий компресор і блок реостатних опорів, встановлений на даху. У липні 1978 року до депо номер 2 надійшла перша машина з тридверним кузовом, обладнана гідропідсилювачем керма. У порівнянні з дводверними, тридверні «Škoda 9Tr» виявилися набагато зручнішими. Потік пасажирів розподілявся рівномірніше, уникалося скупчення всередині салону. У дводверних же пасажирам доводилося пробиратися через довгий салон, а в районі дверей завжди виникало скупчення людей. Хоча задні двері були досить широкими, подвійні сидіння поруч із ними лише ускладнювали посадку та висадку. На Київському заводі електротранспорту у ті роки також тривало виробництво тролейбусів. Випущені тут машини тбэ-с, створені за кресленням Сварзу, мали чимало недоліків. Найбільше скарг викликав дах. Під час дощу чи відлиги він протікав. Також часто виходило з ладу електрообладнання, розташоване під підлогою. Не менше проблем створювали і бокові вікна з оргскла. Вони легко тріскалися і потребували постійної заміни. Ці недоліки підштовхнули конструкторів заводу до модернізації та пошуку нових рішень. У 1959 році з'явився проект і перший зразок тролейбуса моделі 2Т.
Він отримав більшість вузлів і електрообладнання від МТБ, сучасніший кузов зі стулковими дверима, а також надійніший редуктор заднього мосту МАЗ-200. Передня частина кузова нагадувала ТБЕС, але двері розташували за передньою віссю. Саме ця конструктивна особливість і стала головним мінусом. Збільшений передній звіс перевантажував керовану вісь, а жоден радянський тролейбус тоді ще не мав гідропідсилювача керма. У результаті модель довелося відправити на доопрацювання. У травні 1960 року створили укорочену модифікацію 2ТУ. Вона виявилася набагато вдалішою. І саме на її основі запустили у серію тролейбус КТБ-1, що вийшов на лінію у жовтні 1960 року. У його конструкції зберегли стулкові двері. Проте навіть після вдосконалень вони залишалися ненадійними. Тому вже з липня 1962 року почали масово замінювати їх на ширмові. Разом із заміною дверей конструктори переробили і зовнішній вигляд передньої частини машини, удосконалили вентиляцію та систему обігріву, зробили зручніші сидіння. Оновлена версія отримала назву «Київ-2» і стала наступним кроком у розвитку київських тролейбусів. Паралельно з експериментальними розробками на Київському заводі електротранспорту проводили і модернізацію вже наявних тролейбусів моделі ТБЕС. Основні зміни стосувалися посилення кузова та кермового управління, встановлення задніх мостів типу МАЗ-200, а також ліквідації дахових вікон, які часто протікали. Найбільш масштабна модернізація відбулася у 1962-63 роках. Усі київські ТБЕС отримали вкорочену передню частину, подібну до моделі КТБ-1, а двері перенесли за передню вісь. Навесні 1963 року на них також почали монтувати штанговловлювачі. Оновлені машини отримали нову назву «Київ-3», і саме в такому вигляді їх передавали до інших міст. У цей час конструктори заводу працювали над новим проектом – тролейбусом «Київ-4», у якому врахували більшість проблем попередніх моделей. Перший дослідний зразок з'явився наприкінці 1963 року. Він мав технологічніший кузов, сучасніший дизайн салону та штатно обладнувався штанговловлювачами. Протягом 1964 року нову модель продовжили вдосконалювати, але водночас завод ще випускав і попередню серію «Київ-2». Втім, серійно «Київ-4» випустили небагато, адже у той час було прийнято рішення переходити на чехословацькі «Škoda 9Tr». Попри це, київські машини добре зарекомендували себе в інших містах УРСР, особливо там, де рельєф був більш рівнинний, а пасажиропотоки меншими.
Збільшення кількості тролейбусів і розвиток ремонтної бази дозволили втілити в життя плани кінця 50-х років і відкрити нові маршрути. 15 квітня 1960 року запустили маршрут номер 17 Хрещатик – Першотравневий масив. Цей житловий масив почали зводити у 1957 році, і спершу там ходили лише автобуси. Тролейбусний маршрут пролягав від Хрещатика по бульвару Тараса Шевченка, далі по Повітрофлотському шосе, нині проспект Повітряних сил, через вулицю Авіації, тепер авіаконструктора Антонова, потім по бульвару Леніна, нині Чоколівський бульвар, вулиці Пітерській, нині Лондонська, Єреванській і далі до Курської, яка зараз носить ім'я генерала Воробйова. 12 вересня того ж року відкрили маршрут номер 19 Першотравневий масив, Кабельний завод. Це була перша тролейбусна лінія, що не проходила через центр міста. Її вдалося побудувати завдяки відкриттю повітрофлотського шляхопроводу та реконструкції вулиці Косіора, нині вулиця В'ячеслава Чорновола. Влітку 1960 року завершили будівництво нової лінії від кабельного заводу до Куренівки. 28 липня запустили маршрут номер 18, площа Калініна, нині Майдан Незалежності, вулиця Білицька. Найважчим відрізком був Подільський узвіз. За тодішніми нормами він вважався непридатним для тролейбусного руху. Та чехословацькі машини «Škoda 8Tr» без проблем долали підйом. Через відсутність підстанцій на цій лінії спершу випустили всього 3 тролейбуси. Згодом додали пересувну підстанцію, і на маршрут стали випускати 6 тролейбусів. А вже за кілька років цей маршрут перетворився на один із найбільш завантажених у столиці. Для його роботи на площі Калініна облаштували другу поворотну петлю. Меншу використовували для маршруту номер 18, а велику для маршрутів номер 4 та номер 16. 1 листопада 1960 року у Києві запрацював новий тролейбусний маршрут номер 20, площа Льва Толстого, нині площа Українських героїв, Печерська лавра. Він пролягав від площі Льва Толстого по Червоноармійській, нині вулиця Велика Васильківська, далі через Хрещатик, площу Сталіна, нині Європейська, вулицю Кірова, нині Михайла Грушевського, Січневого повстання, нині вулиця Івана Мазепи, і вів прямо до Києво-Печерської лаври. Через складний рельєф на лінію випускали лише тролейбуси «Škoda 8Tr», всього 8 машин. Саме цей маршрут фактично замінив трамвай на вулиці Кірова. Уже за місяць, 1 грудня 1960 року, відкрили ще один маршрут, номер 13, площа Сталіна, міст Патона. Він проходив Хрещатиком, далі по Червоноармійській, нині вулиця Велика Васильківська, та бульваром Дружби народів, нині бульвар Миколи Міхновського. На лінію виїжджало 14 тролейбусів.
З появою цих маршрутів пропускна спроможність площі Льва Толстого і площі Сталіна була фактично вичерпана. Тролейбуси проїжджали там кожні 30-40 секунд. Втім, загальний випуск тролейбусів продовжував зростати. У січні 1962 року на лінії працювало вже 184 машини. Розширення мережі вимагало більше рухомого складу і нових баз для його обслуговування. У 1963 році навіть почали планувати будівництво третього тролейбусного депо. Того ж року, 1 листопада, продовжили маршрут номер 18 вулицею Вишгородською до площі Шевченка. Додали 6 тролейбусів на цей напрямок. У години пік частина курсувала до вулиці Білицької, а частина до площі Шевченка. А вже 6 листопада 1963 року, до чергової річниці Жовтневої революції, відкрили рух на новій лінії по Брест-Литовському проспекту, нині Берестейський проспект, та вулиці Щербакова, нині вулиця Данила Щербаківського. Тут запустили маршрут номер 6, вулиця Леонтовича, вулиця Стеценка, на якому працювало 16 тролейбусів. Згодом цей маршрут став основним для Нивок і одним із найзавантаженіших у місті, аж до появи станції метро Нивки у листопаді 1971 року. У ті ж роки змінилася і система контролю. Основним методом стали масові рейди. Контролери самі не мали права штрафувати безбілетників, вони передавали їх міліціонерам, а ті вже встановлювали особу і накладали штраф у 30 копійок. Для порівняння, поїздка тоді коштувала лише 4 копійки. Наприкінці 1963 року вже 258 тролейбусів, це 63% всього парку, працювало без кондукторів. 9 маршрутів обслуговувалися повністю без них, 3 частково і ще 3 зберігали традиційну роботу кондукторів.